Він у мене зверху лежить. Є ті, а, і ще дитячі два залишилися. Маша Чала, ось такий залишився. Бачите, є на голову накидати. Отакий. Він донизу розстібається. Тут розстібається на ви поняли, на липучки. Ось такий великий, довгий. 400 гривень, дівчата, 400 гривень. Дівчата, зараз спальники, аби ви знали, які дорогі, це просто жесть. Навіть в закупці. В тому мішку на 25 кілограм попадається до 10, а ціна капець, дівчат. Хоча він в гарному стані, якась ще фірма. 400 гривень. Кому треба, дівчата, спальник, забирайте. Десь до 2 метрів довжина. Дивіться, він в гарному стані. Тут ще є етикеточка. Ай, де ж написано, дівчатки?